Жив був зайчик, сіренький, гарненький, швидкий і допитливий. Усе йому було цікаво. Та найбільше його дивувало, чому він зайчик і чому боїться. Мама зайчиха і тато заєць жили життям спокійним. Ні-ні, вони також боялися та вважали, що з цим народжені. Вони зайчики, такі є, боязливі. Лисичка хитра, вовк страшний, ведмідь великий, і усі вони полюють за ними, за зайчиками. Та з цим можна жити, мати прудкі ноги і втікати. Зате який прекрасний світ, чув зайчик від бабусі зайчихи. І ми такі красиві, маленькі, швидкі, м'якенькі. А ще в нього була красива рідна тітка Яля. Вона мандрувала світами і, кажуть, нікого і нічого не боялася. Як можна, казали в родині зайців. Вона має бути, як ми усі, і ти такий. Та зайчик розумів, він зайчик, та точно не такий. І навіть коли втікав, зупиняючись, розумів, що щось тут не те. Вирішив зайчик сходити до мудрої сови Аї, яка проживала у лісі і усе знала. Ая уважно подивилася на зайця і усміхнулася. Ось цього зайчик, який тремтів від страху, хоч допитливість брала гору, не чекав. Навіть озирнувся навколо. Кому мудра сова усміхається? Та навколо нікого не було. Ая усміхалася таки йому. Я тебе чекала, золотий зайчик. За давніми переказами, наш ліс, на який суне густий туман, звільнить золотий зайчик, який перестане боятися, промовила вона і полетіла. Стій, ти куди? Я ще ж нічого не запитав. Який туман, який золотий? Та сови вже не було. Усеньку ніч зайчик думав над словами сови. Зайчики навіть сплять з відкритими очима, щоб бути напоготові. А слух і нюх у них ого-го. І все для того, щоб втікати. Так, він захищав маленьких зайченят перед зухвалими зайцями та втікав і боявся, як тільки вітер гуляв травою і вона шаруділа. А зранку стало геть тривожно. Навколо опустився глухий туман, і ані сонця, ані неба, ані хмарок не було видно. Стало сіро і страшно. Та наш зайчик був ще той дотепник. Йому подобалося, коли навколо усі усміхалися. О, і туман теж схожий на зайця, сірий і оманливий, небо сіре, зайчик скрізь, співав він. Та той спів схожий був з шепотом. На наступний день мешканці лісу знову не побачили сонця, і ліс огорнув сірий настрій.
Через тиждень листочки дерев стали сірими, мов попелом укриті. І квіти, і травинки усе огорнуло сірим. Птахи перестали співати, метелики припали додолу, і навіть сміливі сіроманці відчайдушно чекали сонця. Усі ходили понурими і сірими. Зайчик надумав піти до річки. Вона багато знала, може, і скаже, куди поділося сонце. Та ця звична для нього дорога виявилася непростою, бо не її було видно за туманом. І зайчик натикався на дерева, кущі, набив не одну гулю і взагалі не був певен, чи у тому йде напрямі. Вже й зупинився. Можливо, варто повернутися. Та відчув, що таки йти до річки. Він зазвичай біг до ріки, яка вислуховувала його тривоги і радості, а сьогодні хотів спитати, як йому повернути сонце і радість у ліс. Сірість ставала зловісною у барвах прекрасної ночі, яку загорнув у себе сірий туман. І ліс ставав страшнішим, бо зірки були сховані у покривалі з попелу. У великому лісі, де він знав усе, у сірому, густому тумані нічого і нікого не впізнавав. Якоїсь миті вже вирішив, що тут і загине. Йому стало страшно, як ніколи. А раптом хтось вийде з-за дерева і нападе на нього, і навіть з'їсть, і він не дійде до річки, та й додому не повернеться. Від страху зайчик почав бігти ще пруткіше, та йому здавалося, що перешкод ставало дедалі більше. Знесилившись, зупинився. Зупинився і заплющив очі. Спочатку від страху. Та коли цей страх оселився в ньому, за заплющеними очима раптом відчув, як страх розсіюється, і побачив всередині себе світло. А коли відкрив очі, було ані трохи не страшно. Він побачив під листком теж світло. Підійшов і аж рота відкрив. Там сиділа маленька дівчинка. Вона була розгублена і плакала. Він ніколи не бачив маленьких дівчаток та вирішив, що вони саме такі. Дівчинка глянула на нього і усміхнулася. «Зайчик, а ти хто?» «Неслухняна дівчинка, мабуть. Мама казала сама не йти у ліс, та... Словом, я заблукала, і мені боязко», – заплакала вона. А з очей у неї, мов горох, потекли золоті сльози. «Ми з мамою гуляли біля річки. Мені туди». «Та й мені», – промовив зайчик. «Тільки от страшно», – прошепотіла дівчинка, а потім витерла сльози і усміхнулася. «Та тепер є ти. Ідемо разом. Ти тут усе знаєш, такий сміливий». І дівчинка знову усміхнулася так лагідно і тепло. Зайчик відчув, що і справді страху нема. Тут його дім. Він знає, куди йти, та і від дівчинки таке сяяло світло, що туман розсіювався. Ось так, тепер уже разом, вони міряли кроками сірість лісу і не бачили її, бо усміхались один до одного. Так вони і вийшли до річки.
Там їх чекало прекрасне видиво – золоте коло. Тепле, манке і красиве, вигравало усенькими кольорами світла. Це було сонце, яке спало. Дівчинка радісно бігла до сонця. «Мамо, мамо, я тут!» «Ох!» – відкрило очі сонце. «Довго я спало?» «Та трохи», – промовив зайчик. «То мені час повертатися на небо. Що, донечко, йдемо?» – запитало сонце. І раптом дівчинка стала красивим золотим променем. Зайчик, який давно вже не боявся нічого, на мить відчув таку тугу, бо зрозумів, що не хоче відпускати свою чудову подругу. «Можна з тобою?» «Мамо», – подивилася дівчинка на сонце. «Добре», – усміхнулося сонце. «Ви ж тепер одне, сонячний зайчик», – промовило воно, і зійшло над лісом. Під його промінням ліс оживав, а дівчинка і зайчик гойдалися на вітті дерев. Та зайчик став золотим, а лісом ширилася дивовижна історія про сміливого зайчика. Дівчинка і зайчик продовжують радувати діток, застрибуючи у домівки. Золотий зайчик і золота дівчинка, яких люди називають сонячними зайчиками. Дякую, що слухаєте KAZONYKA UA. З вами був Кирило Нікітенко. І пам'ятайте, KAZONYKA UA оберігає дитячі сни. Доброї ночі.